З Буковини до космічних висот він йшов до своєї мети майже сорок років і завжди вірив, що таки зможе побачити планету з космосу. двадцять восьмого січня першому космонавту незалежної України Леоніду Каденюку мало би виповнитися сімдесят два роки. Однак п'ять років тому в останній день січня він помер від раптової зупинки серця під час традиційної ранкової пробіжки. Родом з села Клішківці Чернівецької області льотчик-випробовувач Леонід Каденюк став першим в історії незалежності українцем, який побачив зорі зблизька, першим і поки що єдиним, хто підняв у космос український прапор. Здійнявшись до космічних висот, Каденюк залишився простою людиною, а кожен його приїзд на малу батьківщину земляки згадують з неймовірною теплотою.
Мене дуже дивувало те, що він каже, це ще не є межа, це ще буде, будемо ще в космосі, ще будемо далі літати. Мрія була його безмежна, він мало, його мало ця орбіта на, навкруги Землі, мабуть, не влаштовувала.
З-поміж двадцяти восьми претендентів на політ обрали саме Каденюка. Він провів десять експериментів у космосі та масштабну освітню програму для двадцяти тисяч дітей США та України. Роботу українського астронавта на орбіті оцінили на найвищому рівні кращі американські науковці.
Люди, які будуть вчитися на тих космонавтів, мали б почати з біографії життя Каденюка. Він був би і є взірцем для всіх, які будуть відриватися від нашої планети Земля.